Катерина Проценко. Молода й незалежна. Виконує учениця п'ятого класу Муховецької гімназії Рибалко Софія. Хоч і важко буває, такі вже у світі часи. Та щоранку, зустрівши усмішкою день на світанку, Україна моя вічно сповнена сили й краси, одягає найкращу, квітучу свою вишиванку, простягає до сонця могутні верхівки Карпат, умивається теплими хвилями Чорного моря, чорнобривців і волошок збирає тонкий аромат, і під дзвони із лаври благає, щоб не знали ми горя. Запашного куштує хлібця з українських ланів, в плодовитих садах і у полі збирає гостинці і пильнує, щоб стяг наш державний завжди майорів, не лише у руках, а й у серці й душі українців. Її спрагу тамує водою могутній Дніпро, її думка лунає словами Франка і Шевченка, в її серці невпинно квітують повага й добро, та із нею завжди непокірливий дух Дорошенка. Україно моя, край соняхів, нив і пісень, моя вдячність тобі, моя віра у тебе безмежна. Особливий всім разом для нас відзначатимем день. Я пишаюсь тобою, моя молода й незалежна.